Добрий день, мене звати Юрій. Я займаюся продажем франшиз таких проєктів, як «Сімейна пекарня» та «Martin». Загалом в Україні в нас у всіх форматах вже близько 500 об'єктів функціонує. І сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на наш новий проєкт – це «Martin». В цьому проєкті ми зібрали досвід 14 років нашої роботи з випічкою та з кавою. І я можу сміливо запевнити, що це найкращий проєкт, який ми маємо на сьогодні. По інвестиціях. Вартість паушального внеску складає 7 тисяч доларів, інвестиції у відкриття від 35 тисяч доларів. Окупність, яку ми можемо прогнозувати, від 9 місяців. Хочу звернути вашу увагу, що вже досить тривалий час вся наша мережа співпрацює з Poster як системою для обліку. І на сьогодні об'єктивно це є найкраща і найзручніша система для автоматизації вашої кав'ярні, пекарні або будь-якого іншого бізнесу, який працює по франшизі. Звертайтеся, з задоволенням відповімо на додаткові питання. Всім гарного дня!